Слава Україні! Героям слава! Слава Збройним силам України! Все буде Україна! Друзі, як завжди радий вітати вас на своєму каналі. Сьогодні відео, я думаю, більше для садоводів-любителів. Відео про черенкування лохини. Знаєте, купуєш там три-чотири кущики лохини, а потім хочеться ще, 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 але ціни на ці кущики вже кусаються. І от ти задумуєшся, а чому я не можу цю лохину прочеренкувати, так, і вирощувати сам собі саджанці? Ось вам для прикладу, самого елементарного прикладу. Оці е, череночки, які бачите, як ростуть. Тут навіть ягоди є, що вам добре буде видно. Я їх, їх треба було б видалити, щоб черенки ще більше давали масу. Але я їх вирішив не видаляти, хай будуть. Ось подивіться. Вони і так добре пішли. В чому суть? Ці черенки були вирощені повністю в квартирних умовах. Тобто я взяв зелені гілки, нарізав їх на відповідні розміри черенки. Відео я вам дам посилання під цим відео. Взяв п'ятилітровий бутель, розрізав його, додав торфу, черенки е, промостив укорінювачем. Цей бутель накриваю іншою половинку бутля і забираю додому, тому що не завжди є можливість, <clears throat> скажімо так, пролити, зволожити е, ці череночки, а вони потребують вологи для того, щоб не пересихали. Ставите на підвіконня і контролюєте, просто навіть не заливаючи, а просто опирскуючи їх з розпилювача кімнатного, да? Тим, яким я оприскую квіти я в себе в квартирі. Все, нічого складного. Як тільки вони укорінилися, перевозите їх на ділянку, на ділянку і ось подивіться, теж, також такі красиві ягодки. І висаджуєте вже в окремі горщики. Тут у мене кожен череночок в окремому горщику. Потім ви, я їх положив ось такий овочевий ящик. Попередньо ящик дно я вислав із е, верхнього шару ґрунту і хвої, перепрівшої з лісу. Поставив ці горщечки і засипав їх хвоєю. Це для того, це ну, та ж сама свого роду мульча, для того, щоб е, не пересихав уже ґрунт, нічого не пересихало і тримало вологу відповідно. І все. Вони собі ростуть спокійнесенько. Так само я на зиму занесу їх в теплицю. І майбутні мої саджанці будуть захищені. Але в цілому ще рік, і в принципі в мене вже є повноцінний саджанець, півтора-дворічний, який нині коштує також е, кошти. До речі, ще важливий момент. Цей ящик я ставлю під звичайний кущ лохини. Зараз я вам покажу. Яка е, свого роду також є затінком для цих майбутніх саджанців. Тобто немає нічого складного. Це не професійне черенкування, знаєте, як там в теплиці, під туман і так далі. Це просто в чистому вигляді любительське черенкування. Але воно також може давати свої результати. Так, половина, можливо, навіть більша половина е, череночків не прийнялася. Ну, таке буває.
Але інша частина прийнялася. І мені і цього вистачить для початку. В цьому році ще начеренкую. Це вже, знаєте, як експеримент, і воно досить, досить так захоплює цей процес весь. В цьому році єдине, що я додав зовсім трішки е, гранул добриво Фертіс. Ви бачили в попередніх відео, які я викладував. Саме ці добрива я додав ці маленькі горщики для того, щоб саджанці набиралися сил, набиралися зеленої маси і радували мене. Після чого я поставив цей ящик. От бачите, у мене тут була траншейна посадка лохини по три кущики. Поставив сюди цю ж траншейку, цей ящичок, і за основні кущики великі, які тут ростуть, притіняють цей ящик. І, відповідно, майбутні саджанці почувають себе дуже-дуже добре. Поливається основний кущ, поливається і оцей саджанець. Дякую, що ви зі мною. Якщо це відео було для вас корисним, ставте вподобайку, підписуйтеся на канал і до нових зустрічей.